Гей-новини про усе важливе знову з тобою. Тому швидше став лайк, аби це відео побачило ще більше людей. І погнали! Зеленський підтримує партнерства для ЛГБТ людей. Про це він сказав на зустрічі із студентством. Там у нього запитали, якщо Верховна Рада прийме партнерства, чи підпише він закон. Зеленський відповів так.
Пане президенте, коли приймуть законопроєкт про партнерство, ви підпишете його? Дякую!
Я хочу заміж. І щоб у мене була така можливість, влада має прийняти відповідний закон. А щоб вона це зробила, їй треба про це постійно нагадувати. Запитуйте представників влади про цивільні партнерства, бо це дійсно потрібно.
Відкритих ЛГБТ людей показують і на українському телебаченні, зокрема на Новому каналі. Там виходить проєкт «Є питання» з Лесею Нікітюк. Цього разу команда блогерів грала із командою військових. Серед них був ветеран і відкритий гей Олег Жебінець.
А є якісь от виклики, з якими доводилося е, зіштовхуватись військовими, котрі є представниками е, Л Г Б Т К плюс спільноти?
ЛГБТ-спільнота така сама, якби, як і інша частина українців і взагалі людства.
Частина суспільства.
Так.
Участь у телепроєкті «Є питання» на Новому каналі була особливо важливою для мене по тій причині, що я хочу нагадати українському суспільстві про активну участь ЛГБТ-спільноти в війні та хочу простимулювати українське суспільство до більш толерантного ставлення до ЛГБТ-людей в Україні.
А от у Туреччині ЛГБТ людей бояться так сильно, що навіть заборонили фільм. Це стрічка «Квір» режисера Луки Гуаданьїно. Її мали показати на кінофестивалі, але в останній момент турецька влада заборонила фільм, та режисер не засмучується.
Цікаво, чи турецька влада справді бачила цей фільм, або вони просто щось про нього почули і вирішили заборонити. У будь-якому випадку це робить фільм ще більш культовим.
Події стрічки «Квір» відбуваються у сорокових роках. Американський ветеран тікає від наркоторговців до Мексики. Там він закохується у студента. Головні ролі зіграли Деніел Крейг і Дрю Старкі. Чи покажуть фільм в Україні, поки невідомо. ВІЛ-позитивний і щасливий. Так описує себе спортсмен Раїф Даразі. Він живе із ВІЛ вже дванадцять років. Хлопець розказує, одного дня пішов зробити тест і навіть не думав, що він виявиться позитивним.
Лікарка подивилася мені в очі і сказала, що в мене ВІЛ. Я був шокований, адже три роки перебував у стосунках з одним хлопцем. Пізніше виявилося, що він мені зраджував.
Але Раїф не опустив руки і почав приймати терапію. Зараз вірусу в його тілі так мало, що він навіть не визначається.
Мій діагноз був для мене подарунком, адже все життя я був неначе жертва у цьому світі і ухвалював рішення, які були не в моїх інтересах. А тепер я дійсно турбуюся про себе і стаю людиною, якою я хотів бути увесь час.
Працюють під обстрілами та підтримують ЛГБТ людей. Харківський бренд «Хочу собі таке» випустив колекцію рівності. Це лонгсліви із написом «Людина», як на мені. Це їхня колаба із Харків Прайдом. Купити речі можна у двох кольорах за посиланням під цим відео. десять відсотків вартості йдуть на збір Київ Прайду, Харків Прайду, ЛГБТ військових та ГендерЗед для армії.
Скільки себе пам'ятаю, завжди підтримувала і буду підтримувати Харків Прайд. Для мене всередині кожної людини, не зважаючи на стать або гендер, є особистість, і саме вона має значення.
А от кому одяг не потрібний, так це австралійським пожежникам. Вони знову випустили свій фірмовий календар. Вогнеборці знялися із котами, собаками та іншими звірятами. Календар на наступний рік коштує близько п'ятнадцяти євро. Усі кошти йдуть на притулки для тварин. А ти можеш підтримати свої улюблені гей-новини. Для цього ставай нашим спонсором або спонсоркою. Деталі шукай під цим відео. А це було останнє повідомлення випуску. Побачимося наступного тижня.